Огнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе і на землі наші стяжати, вогнем святим небесним, душі наші, землі наші, роди наші від кривди всякої очищати. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому, на вівтарі покладену прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні огню силою своєю могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, прийди огню, яви свій лик палаючий. Прийди, почуєш многої слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узрій тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава. Слава огонь, Масур'яви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява, огонь Веле, слава, замунене, Сварга тато, хай огонь світлий.
Яра, хай огень, люди яра, люди персти воява, рода слава, вишеня, огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басурже донава, славу огень, огень веле слава. Огонь світлий красний, в силі твоїй співай слави величаві, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш. Ти бо найкращий жрець серед нас, це ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбога та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю себе величаючи онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та повмир. Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло роду Розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся, дори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, Світовида брате, гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбоже. Дану та Бодана закликає я прийти і прибутися до Ісурцю, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світло рода живою забуяли. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви були наші родичі великі у сварці сущі, освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш у єдності з богами, слава рідним богам, слава. Славу нині речам богиням нашим Макоші та корові Заму, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї податків благ нема ніякого обряду діяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу, і багатства нещисленні, і душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні, всі слава. Дана світ не Макоша, Дана світові заму. Сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти простором повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокриле отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній, величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами нещисленними, ані до дітей і родів наших, на наших дітей, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповнить тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нещисленними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава! Слава, Слава, Русь Стрибог, він світорія род славишей наша, Стрибота твоя сунь, бережарі Орія. Слава, мир, слава, Коша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білова ріта наша, Майя Мара наша, Стрибо Велес слава.
Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, Ти споглядаєш нас ось тут. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього. І ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар землі нашої, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони отримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню. Слава та сила Руси. Слава Рідне коша, огонь Руси, Амаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясвами, огонь сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь, і в Сварога, в Перуна, і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Тривладі сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, до скону віків мовитиме до неба та землі. Щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине знає. І поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у басові в душу нашу. Спопелиш огонь всі болячки тіла нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава, слава рідним богам. Тож хай вогонь святий небесний прибуває з усіми вами повсякчас. Хай осяює домівки, родини і землі наші, кривду всякою спопиляє і силою своєю благословляє. Хай буде так.
Ну, а ми, завершуючи Вогнеславу, переходимо до слави Перуну, батьку нашому, який силами своїми воїнів наших захищає, воїнів наших благословляє, воїнів наших надихає. Бо сила Перуна – це правда і честь, суд і справедливість. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.